Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні же поговоримо про ситуацію в Херсоні та області. До прямого ефіру приєднається начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Всі, хто зараз дивиться ефір, може ставити питання у коментарі, будемо на них відповідати. Ну а я нагадаю, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На минулому ефірі говорили про курси першої допомоги для херсонців, де та як навчитися надавати першу допомогу в Херсоні та чому важливо пройти ці курси кожному херсонцю. Дивіться у відео, посилання вже у коментарях. А тим часом ворог продовжує обстрілювати Херсон та населені пункти області. Лише за минулу добу окупанти випустили майже сімсот снарядів, атакувавши житлові квартали населених пунктів області, медичні установи, адмінбудівлю в Херсоні та інші. Про наслідки атак та ситуацію на Херсонщині далі говоримо з Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, доброго вечора. Дякуємо, що завітали до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Вчора військові Р Ф атакували багатоповерхівку в Херсоні. Сьогодні під удар потрапив дитячий садок. Скільки наразі відомо постраждалих, яку допомогу вони вже отримали і які види озброєння наразі застосовують окупанти?
Ну, наразі ми знаємо про те, що на, про шістьох постраждалих внаслідок обстрілів. Одна людина, жінка, звернулась за допомогою внаслідок обстрілу вчорашнього. Вона отримала вчора травму, сьогодні звернулася. Це якраз цей е, масований обстріл, який е, Р Ф е, здійснила о п'ятнадцятій тридцять. Е, тоді було сім постраждалих, одна загибла жінка, зараз вже буде вісім постраждалих за вчорашній день. От сьогодні жінка звернулася, також е, росіяни сьогодні обстріляли інженерне, там е, лагодили лінії електропередач е, троє чоловіків, е, двоє з них е, поранено троє було, одного шпиталізовано у стані середнього ступеню важкості і двом надана амбулаторна допомога на місці. Також, на жаль, також є сьогодні жертви. В Антонівці загинув чоловік внаслідок ворожого прильоту ворожого снаряду по, на подвір'я його. Чоловіку було шістдесят чотири роки.
На жаль, чоловік загинув, світла пам'ять та співчуття рідним. І ще одна людина, якраз е, жінка, яка була на роботі в цьому дитячому садочку, який е, на мікрорайоні Шуменський, постраждав внаслідок обстрілу, прилетів снаряд. Жінка, слава Богу, не важкі травми, отримала акуботравму, скалкове поранення обличчя, і також була надана допомога. Загалом шість людей за сьогодні постраждали. Одна людина, на жаль, серед цих шести загинула. Також, яку допомогу, в принципі, всі отримали медичну, перш за все. Звичайно, також люди отримують допомогу від Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. Одразу виїжджають е, лагодити першочергово вікна, двері, е, також дахи. Е, ця служба оперативно і якраз займалися сьогодні і постраждалими вчора, і сьогодні також допомагали закривати вікна в цьому дитячому садочку.
Які види озброєння наразі застосовують окупанти?
Да, в принципі, ті ж самі, тільки до цього ще додалось, додались шахеди вночі. Наші мужні е, оборонці збивають їх, але також є і влучання їх, там в Інгульці було, наскільки я пам'ятаю, вчора влучання, але, на щастя, без постраждалих.
Ми бачимо, що ем, останнім часом все більше і більше постраждалих від російських обстрілів. Знаємо, що у жовтні це було вісім загиблих, у листопаді вже було шістнадцять. Виникає питання, через що ну, стає більше жертв? Чи то росіяни більше обстрілюють нашу область і місто, чи то людей кількість в Херсоні не зменшується, не зменшується, а збільшується. Розкажіть, будь ласка, чи виїжджають люди зараз з Херсона, чи навпаки прибувають? І скільки зараз відомо херсонців у Херсоні і мешканців Херсонщини в області, скільки зараз перебуває?
В самому Херсоні, за нашими даними, близько сімдесят тисяч населення, в області загалом разом з Херсоном сто сімдесят, тобто в області сто, в Херсоні сімдесят. Поки що неохоче виїжджають люди з Херсону, люди вже трошки позвикали до цього, на жаль, до цих обстрілів. Щодо кількості жертв, то тут все логічно. Це не в тому питання, що почали більше обстрілювати, хоча вони більше, звичайно, і обстрілюють. Нещодавно тільки було сімсот вісімдесят снарядів за добу. Тут питання в тому, що росіяни почали більшість снарядів скеровувати в населені пункти і в скупчення людей. Це і до цього було, але зараз, от як Минулої доби обстріл вівся цілеспрямовано по супермаркету і зупинці. Це разом було. Тобто зрозуміло, що там багато цивільних людей, звичайно, за рахунок цього багато і жертв. Звичайно, також, якщо обстрілюються медичні заклади, там також багато людей в, ну, в день, і люди там і лікуються, і проходять якісь е, е, медогляди. Звичайно, за рахунок цього і людей багато, і росіяни це знають. Тут е, просто геноцид.
Ну, все ж таки, кількість людей, от я пам'ятаю цифру е, минулої зими озвучувалося, що в Херсоні було тридцять тисяч людей, зараз вже цифра сімдесят тисяч людей, тобто в понад два рази населення Херсона збільшилося, правильно?
Ну, я, чесно кажучи, тридцять тисяч взимку не пам'ятаю. Я пам'ятаю п'ятдесят тисяч навесні і шістдесят тисяч на момент звільнення Херсону. Можливо, там взимку дійсно був відтік, потім навесні люди трохи повернулися. Ну, так, багато людей повернулось саме після підриву Каховської ГЕС, тому що треба було пускати і комунальників, прибирати. Люди повертались дивитися, що там в них з домівками, наводили порядки. Також пускали бригади актувальників, які актували російський злочин для того, щоб люди потім отримували компенсацію. Ну так, люди, як кажуть, поверталися і залишались. Тому і збільшення було.
Ми нещодавно у попередніх ефірах говорили з волонтерами Червоного Хреста і запитували у них, е, е, чи дізнавалися вони, чому херсонці повертаються. І от розповідала нам Наталя Шатілова, що ну просто люди не знаходять фінансів, закріплюватися в іншому регіоні, В П О не вистачає. Буває так часто, що жінка з дітьми маленькими сидить, чоловік десь працює, але однієї зарплатні просто не вистачає. І тут бачимо, що в Херсоні ситуація ну, не стала безпечнішою, вона стала ще більш небезпечною. Чи планується якось вирішувати це питання, яким чином, щоб люди не прибували у Херсон, де дуже небезпечно, тим більше з дітьми, а якось знаходили можливість закріплюватися у більш безпечних регіонах?
Дивіться, перш за все, тут було вже рішення ще навесні про те, що не можна в низку населених пунктів, в тому числі з яких зараз ведеться евакуація дітей сім'ями примусово, в ці населені пункти не можна повертатися сім'ям з дітьми. І це рішення було ще навесні, воно продовжує свою дію.
Тобто це заборонено повертатися, але люди все одно пробують повертатися деякі з дітьми чи та якимось е, польовими дорогами в село, щоб тільки повернутися додому. Ми розуміємо, що людям дуже хочеться бути вдома, бо вдома і стіни гріють, але розуміння тому, що, якщо, як ви сказали, що в інших регіонах хоча б там у, є виплати В П О, і таку хоча б робота є у чоловіка, то в самому Херсоні дуже важко зараз із роботою, ну, особливо там якісь профільні спеціалісти, звичайно, там, якщо є там, робота завжди є, в тому числі там в тій же самій Херсонській аварійній рятувальній службі і в парках Херсону. Але ну, люди розуміють також, що це робота постійна на вулиці, а це також небезпечно, тому що постійні прильоти, обстріли. Як сказати так, щоб людям більше не пускати, ми не можемо в Херсон людей, тільки там небезпечні ці населені пункти. Щоб вони більше виїжджали, ми зараз і так там всі, вся евакуація з нашої сторони безкоштовна. Люди можуть користуватися її хоч там кожну неділю, там, якщо треба там повертатися, виїжджати. Також можна через волонтерів знайти помешкання, знайти точно там в селах там, Рівненської області, я не знаю, там, Кіровоградській, Дніпропетровській. В селах багато пустих будинків, власники яких або сільрада готові видавати людям з Херсонщини В П О для того, щоб вони безкоштовно проживали. І це також фінансує держава. Держава виплачує кошти орендодавцю за кожну людину В П О, яка проживає. І окрім цього, ще людина отримує гроші. Тобто було б бажання, але ну, є люди, багато людей, які е, виїхали, живуть в спокії, але є люди, які просто їм не терпить, не терпиться повернутися додому, тому що вони переживають за свою домівку, переживають, щоб нічого не покрали, е, переживають, щоб ніде там вікно не розбилось і туди вода не затекла, і вони втратять той е, ремонт, який вони робили, скільки грошей вкладали в ці цей будинок або квартиру. І зрозуміло, ми також їх розуміємо, тому що також є проблема з тими ж самими квартирами, що коли прилітає снаряд поряд і вибиває шибки, то ми не можемо зайти без власника в цю, в це помешкання, тому що це заборонено законодавством. Ми потрібно тільки чекати або представника власників, або самого власника для того, щоб допомогти забити шибки. Ну, або визивати правоохоронців, але це також дуже такий довгий шлях. Повинні записати заяви, щоб правоохоронці могли вскрити квартиру. Ну, це також не найкращий варіант, потім її треба закривати якось. Ну і зрозуміло, люди сидять, бояться, але живуть в Херсоні. Ну, але тут про те казати, що тут багато людей, які повертаються або не виїжджають, ну, більшість це пенсіонери. Це літні люди, які просто не хочуть нікуди виїжджати, бо, як кажуть, ми тут народились, ми тут і помремо. Молоді, активні люди вже давно виїхали, і тут їх зовсім небагато.
Е, Хочеться запитати, ви вже загадували про е, обов'язкову евакуацію в двадцяти трьох населених пунктах Херсонщини. Хочеться е, дізнатися, що нового відбулося за час нашого минулого з вами спілкування в плані е, обов'язкової евакуації.
Зараз шістсот п'ятдесят одна дитина разом з сім'ями евакуйована з цих населених пунктів з двадцяти трьох. Залишається сто сорок дев'ять дітей в населених пунктах, в восьми населених пунктах, при тому більшість дітей, там приблизно сто тридцять, це передмістя Херсону, це Кизомис, Наддніпрянське, там більшість дітей. По одному, два, п'ять, наскільки я пам'ятаю, в шести населених пунктах, частково там Бериславський район, ну, здається, там в Антонівці п'ять, в Бериславському районі одному, в одному населеному пункті, один, в одному двоє дітей. Також продовжується з цими роботи, я думаю, найближчим часом ми вивеземо, тому що в більшості примус не використовувався. Поки що це, як кажуть, в добровольному порядку люди виїжджають, просто ми, ну, постійно правоохоронці приїжджають, наголошують про те, що треба виїхати, і, і це працює, в принципі, до людей достукуємося. Залишилось сто сорок дев'ять, і це тут неподалік від Херсону, тобто п'ять хвилин, десять хвилин від Херсону, і, звичайно, там також небезпечно обстрілюються, але це не так, не так небезпечно, як в тому ж самому Бериславі, Новобериславі, Козацькому, Веселому, де просто летіло і, і бомби авіа, і що, що тільки не стріляє.
Якщо е, тенденція е, збільшення постраждалих і загиблих у Херсоні буде е, підвищуватися далі, е, чи планується обов'язкова евакуація сімей з дітьми у Херсоні?
Думаю, що якщо тенденція буде збільшуватися, керівництво буде вирішувати це питання також і по Херсону.
Е, чи відомо вам щось про ситуацію на лівобережжі Херсонщини? Що там зараз відбувається? Е, були повідомлення нацспротиву про те, що жителів депортують під виглядом евакуації. Можливо, вам про це щось відомо?
Ну, це не перша спроба росіян вивести наших людей кудись там на роботи за Урал, щоб там люди наші працювали, асимілірувались там, щоб, ну, для того, щоб розірвати зв'язок з Україною, з батьківщиною. Ці житлові сертифікати, які вони пробують там всучувати, пробували всучувати, не знаю. Щось я ще ні одного випадку не чув, коли якась людина там щось на цей житловий сертифікат десь щось купила, ну, там на території Р Ф. Ну, а так продовжується і тиск про паспортизацію, збирають е, дані про чоловіків, про те, що ну, про мобілізацію. Е, Також думаю, що найближчим часом вони так масштабно почнуть це робити. Е, Важко людям, важко людям, тому що медичного е, забезпечення як такого нормального немає, до якого звикли люди, коли не були окуповані. Також ліки дуже дорогі і неякісні, привезені невідомо звідки. Я також чув деякі випадки, що люди просто, якщо викладали старі ліки українського походження в місцевий там О Л Ікс, то одразу їх викупляють за великі гроші, тому що людям просто не допомагають це плацебо, яке продають росіяни. Ну і вони не можуть, люди не можуть отримати не тільки там первинну допомогу ще кой-як, кой-де отримують, а вторинну допомогу просто не можуть отримати на території окупованої Херсонщини. Всім кажуть, що треба їхати у Крим, І то не факт, що там хтось може допомогти, але для того, щоб їхати туди, треба мати паспорт Р Ф. Тобто така, ну, дуже таке коло, по якому люди е, ходять, і, на жаль, вирішення поки питання, поки ми не звільнимо лівобережжя, немає.
Хотіла також вас запитати, чи вам відомо, що зараз, чи можна зараз виїхати з тимчасово окупованої території людям якось самотужки, чи існують ці шляхи, чи вибираються люди якимось чином звідти, чи прибувають вони в Україну?
Так, є випадки кожного дня майже. Не всі нам телефонують, на жаль, але є статистика, по якій люди, в принципі, виїжджають. І найкоротший шлях – це через, на жаль, через країну-агресора, через пункт пропуску в Сумах. Це єдиний шлях з країни-агресорки, по якому можна попасти в Україну. Є більш кошт, ну, коштовний шлях, більш дорогий, по кругу там Грузія, Турція, і потім заїжджати зі сторони Польщі або Угорщини, Молдови. Але це більш, більше треба грошей для цього, і в тому числі там паспорти треба закордонні, але всіх вони є.
Пане Олександре, дякую, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру і до нових зустрічей.
Дякую. До побачення.
Так, хочу зачитати коментар. Херсон великий, і щоб його зруйнувати, треба дуже багато обстрілів. Це більше діє на психіку. Все-таки нам щастить, що ми не Бахмут чи Маріуполь, але приватний сектор страждає сильно. Знаєте, хочу це прокоментувати, тому що все ж таки треба не, недооц... не знецінювати ту небезпеку, яка зараз у Херсоні, тому що росіяни почали активніше використовувати авіаційні бомби, і саме от по Маріуполі вони і працювали авіаційними бомбами. Вони працювали там дуже якимись важкими, там п'ятсот тисяч кілограмів. Ем, але, ви знаєте, вони зараз почали застосовувати, вони і снарядами далі користуються, да, артилерією, але і обстрілюють з авіабомбами, і небезпека все ж таки вона, ну, залишається, і вона є, і бачимо, що дійсно більше людей зараз у Херсоні гине. В жовтні було вісім загиблих у місті зафіксували, у листопаді це вже шістнадцять загиблих. Тобто тенденція ця, ну, вона, на жаль, така, і тому варто, дуже варто потурбуватися про свою безпеку. Я ще раз кожного ефіру показую, ще раз покажу цього ефіру обов'язково. Ось номер телефону військової адміністрації, де ви можете дізнаватися інформацію з приводу евакуації, та, яка вам необхідна. Також можете ставити питання у коментарях, коли до нас стосовно евакуації, коли до нас приходять, от як сьогодні Олександр Толоконніков так розповідав про евакуацію, як вона відбувається, в тому числі, хто нещодавно доєднався, можете прослухати. Так, ще є таке зауваження, да, тому що владі там все одно, да, що люди є, що там як люди, як вони існують, і П П О все на Київ затягнули, бо там люди, а тут. Ну, з приводу того, що затягнули на Київ П П О, у нас в ефірі коментувала пані Наталя Гуменюк і казала, що ну, в Україні там немає багато установок, так, західних П П О, вони не можуть один Петріот розділити на всю країну, на жаль. Але будемо сподіватися, що з часом в Україні з'явиться більше П П О. Є такий коментар. Ми в Костянтинівці під Бахмутом, В С У. Е, дякую, що дивитеся і що пишете е, в коментарях. Всі за вас, е, всі за вас дуже переживаємо і дякуємо за те, що е, ви захищаєте нас. Хочу нагадати також, що ви можете дізнаватися усю актуальну і перевірену інформацію стосовно Херсона та області на наших майданчиках у е, соціальних мережах, у Фейсбуці «Медіаплатформа Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Будь ласка, підписуйтесь, поширюйте ефір, поширюйте наші відео, щоб якомога більше людей могли бачити і дізнаватися про те, що відбувається у Херсоні та області. Також нагадаю про можливість проконсультуватися у юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Це можна зробити безоплатно за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані. Телефонуйте, звертайтеся до юристів щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Так. Дуже переживаю за своє місто. Херсон тримається, і насправді зараз всі переживають найбільше за наших захисників, тож дуже віримо, дякуємо всім нашим захисникам.
Дякуємо також, що дивитеся нас і е, цікавитеся тим, що відбувається у Херсоні. Тож, е, дякую всім, хто долучився до ефіру, дякую всім за ваші коментарі. Е, запрошую всіх на наступний наш ефір, який відбудеться у середу. Ви можете його побачити за нашими анонсами, слідкуйте за ними. Е, всім тихого, гарного вечора і на все добре.